Усім привіт, ви на каналі Все по трошки. 16 березня 2023 року. У мене авторинку міста Луцьк. Знімаємо пару бусиків, знімемо, подивимося, що скільки коштує. Така тежка є, 11900. В описі до відео будуть контакти експертів. Хлопці займаються перевіркою автомобілів перед купівлею. Перевіряють автомобіль по різних параметрах. І варто ними користуватися їхніми послугами, аби не придбати собі якийсь дуже поганий автомобіль, який зовні дуже класний. Бусик такий є, Ford Transit, 8 рік, 7600, 2,2 дизель. Така машинка, є контакти, зупиніть відео на паузу. Прочитайте, якщо все good, дзвоніть до продавця і купуйте. Далі у нас Рено Трафік, вантажний бус, 17 рік, 13150, 1,6 дизель, пробіг 270 тисяч. Наступний Рено Трафік. Автомобіль в синьому кольорі. Автомобіль 13-го року випуску, пробіг 184 тисячі. Є ціна. Ось такий бусик. 14350 його ціна. Ще один Рено Трафік. Так, 10 рік на автоматі, 13350. 290 тисяч кілометрів пробігу. Ще продадуть трафік в жовтому кольорі. Ну, така машинка. Такий 2.0 дизель, 11 рік. Ціна 12600. Довга база. Зупиніть на паузу і прочитайте короткий опис до даного автомобіля.
Далі у нас знову Рено Трафік. Довга база. Автомобіль 18 року випуску. 16300, дизель 1,6, пробіг 148 тисяч. Опель віваро в короткій базі. Автомобіль коштує 10 950, 12 рік. Контакти є. Такий Опель віваро.